Вітаю на каналі Рукоділля у задоволення. В цьому відео продовжуємо серію візерунків, сформованих лицьовими та виворітніми петлями, і розглянемо ось такий візеруночок. Він досить простий. Рапорт візерунку становить чотири петлі та шістнадцять рядочків. Перший рядочок виворітні петлі, другий рядочок і всі парні рядочки, четвертий, шостий, восьмий, десятий, одинадцятий, дванадцятий, чотирнадцятий та шістнадцятий в'яжемо виворітніми петлями. Третій, п'ятий, сьомий повторюється, в'яжеться однаково, так само, як і одинадцятий, тринадцятий та п'ятнадцятий. Тож, набираємо петлі, кількість петель кратна чотирьом і дві кромочні. Я наберу чотирнадцять петель. Набирайте зручним для вас способом. Петлі набрані, починаємо в'язання. Перший рядочок. Першу петлю знімаємо, останню пров'язуємо виворітньою. В першому рядочку всі петлі виворітні. Другий рядочок також виворітні петлі. Всі парні рядочки пров'язуються виворітніми петлями. Так. Третій рядочок. Третій рядочок в'яжемо три лицьові петлі, одна виворітня, три лицьові, одна виворітня, три лицьові, одна виворітня. П'ятий та сьомий рядочок в'яжемо так само, як і третій. Три лицьові, одна виворітня. Шостий, восьмий в'яжемо виворітніми петлями. Дев'ятий рядочок пров'язуємо всі виворітні петлі.
Десятий також виворітні, так як це йде зворотня сторона, всі виворітні петлі. Одинадцятий рядочок. Одна лицьова, одна виворітня, дві лицьові. І повторюємо: одна лицьова, одна виворітня, дві лицьові. Повторюємо: одна лицьова, одна виворітня, дві лицьові. Так само в'яжемо тринадцятий та п'ятнадцятий рядочок. дванадцятий, чотирнадцятий, шістнадцятий виворітніми петлями. Пров'язано шістнадцять рядочків, це і складає рапорт від даного візерунку. Так він виглядає зі зворотнього боку. В'яжеться дуже просто, тож пробуйте. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. Ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Якщо вам було це відео корисне або воно вам сподобалося, ставте вподобайку. Нас до зустрічі на каналі.